Як ви вважаєте, де живуть скарби? У темній кімнаті чи під стільцем? На горищі. А може, у підвалі? Чи в холодильнику? Можливо, під диваном? Не знайшли. А давайте запитаємо. А скарбу у вас тут немає? Ні, немає. А можливо, тут?
Привіт! Мене звати Катруся. Я ще маленька. Я живу у великому місті, і мої батьки найкращі у світі. Я розповім тобі, як дивно можуть поводити себе звичайні речі та де шукати справжні скарби.
Саме так. Мова піде про скарби. Але не золоті монети, які часом знаходять у землі, а про великі, дивовижні скарби нашого народу, його мистецтво. Відколи на українській землі живуть люди, відтоді й призбирували ці скарби. Тому вони такі великі. Все, що мали гарного, люди вкладали у свої скарби, тому вони такі багаті. Сьогодні наші скарби знає весь світ. Пора знати про них і тобі.